Ветеран війни Андрій Коновалов навчає школярів фізкультури. На війні отримав поранення, через яке втратив ногу. Та після фронту повернувся до улюбленої професії – вчителювання. У Павлівському ліцеї уже третій місяць Андрій навчає дітей спорту.
Ветеран російсько-української війни Андрій Коновалов навчає школярів фізкультури у Павлівському ліцеї. За останні 10 років родина ветерана вже вдруге вимушена покинути домівку через російську агресію. Коли розпочалась повномасштабна війна, Андрій став на захист України. Та у 22-му році боєць під Сватовим підірвався на міні та отримав важке поранення.
Найважче було отримати поранення, а остальное с мыслями собраться, з думками. Сразу підірвався на міни, сразу побачив, що ноги немає. Право відірвало, а ліво було поранення.
Пройшовши реабілітацію та протезування, Андрій повернувся до улюбленої професії. Вже третій місяць викладає фізкультуру в Павлівському ліцеї.
Треба бути прикладом для своїх побратимів, здаватися не можна, тільки вперед.
Потреба у вчителі фізкультури у школі була нагальною. Попередній педагог теж пішов до лав Збройних сил України.
Таких саме ветеранів війни, учасників бойових дій в нашій країні є багато і буде багато, і боятися цього не треба. Дітям вчитель сподобався, вони його поважають. Він дуже, ну, з дітьми у нього проблем немає фактично ніяких.
Ще до війни Андрій також вчителював у місцевій школі на Донеччині, тому робота з дітьми ветерану в задоволення. Його учні поважають не лише як педагога, а як воїна.
В нас він веде доволі уроки не дуже давно, десь з лютого. Я точно не пам'ятаю, якщо чесно. Але ну, коли як він появився, то в мене оцінки покращилися, і цікавіше навіть стало якось.
Наш вчитель герой, ми його поважаємо, любимо, пишаємось ним за те, що він захищав нашу країну.
Учні Андрія не пропускають уроки фізкультури та охоче займаються спортом. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.